Неймовірні кольори листочків. Ось такі варієгатні. Ось такі загострені. Ось такі коричневі, бронзові, я б сказала. Спрінг фестиваль дає такий приріст. І такий. Хто це в мене? Квінтесенція, квітесенція. Кінгю Цубакі, альбова форма. Грантаміана, альбова форма. Красива. Теж варігатна камелія. Коханку Яку червоний. Вже такий розрісся у мене, стригла його, формувала. Кінгю Цубакі, розова форма. Black Magic. Ось така краса з великим листям. Зараз що це є? Анжеліка Вієра. Таким широким листям. Серія Тама. Пеакок. Холі Брайт. Night Reader. Ось такі теж листочки. Ось така варієгатна. І така сасанкою варієгатна. І така краса варієгатна. Якщо на листочках є ось такі розводи, це означає, що ця камелія має квітки з білими мазками. Ось така варієгатна.